Керівника Чернівецької митниці звільнили. У чому причина? Контрнаступ чи оборона? Необхідність допомоги західних партнерів. Політолог Ігор Буркут прокоментував ситуацію на фронті. Скільки дітей-сиріт на Буковині чекають свою родину та чи може оформити опікунство навіть одна людина? Буковина у жалобі. У середу, 20 грудня, провели в останній шлях воїна, який боронив рідну землю від російських окупантів. Зі солдатом Павлом Бабинським попрощались у місті Сокиряни. Вічна пам'ять та слава герою, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Контрнаступ чи оборона? Необхідність допомоги західних партнерів. Політолог Ігор Буркут прокоментував ситуацію на фронті.
Чи досягнуто мети контрнаступу українським військом та яка наразі ситуація у зоні бойових дій? Про це C4 розповів телефоном політолог Ігор Буркут.
На мою думку, те, що контрнаступ не досяг поставлених цілей, це в першу чергу вина політиків, які втручалися в роботу військових, які декілька місяців говорили всюди, де треба і не треба, куди ми будемо наступати, коли ми будемо наступати, даючи можливість противнику підготувати лінії оборони.
Науковець Ігор Буркут каже, власними зусиллями Україна не зможе подолати ворога, тож допомога інших країн необхідна.
Політики не змогли добитися передачі нам авіації з боку наших країн-партнерів. Воно впливає на все абсолютно, тому що своїми силами Україна не може ставити опір такій державі, яка в багато разів більше нас. Без цієї допомоги нам дуже важко. Але треба одне сказати, що Росія не змогла добитися запланованих нею успіхів на фронті.
Та чи варто проводити історичні паралелі між нинішніми подіями й попередніми війнами?
Події світові, вони завжди унікальні. І щось є трохи подій, бо там загальмувалося все і вся з появою нової зброї, і маневрової війна перетворилася на позиційну. Але зараз абсолютно інша ситуація в світі, і війна, Богу дякувати, ще не світова, війна ще російсько-українська. І чим раніше західні партнери наші зрозуміють, що в разі поразки України ворог прийде негайно в Європейський Союз і країни НАТО, і їм доведеться проливати власну кров.
Ігор Буркут – політолог та кандидат історичних наук, журналіст, викладач та публіцист. Видав більше десятка книг та монографій. Науковець коментує воєнні події та дає оцінку з точки зору історика та політолога. Одна із книг Ігоря Буркута, яка дає відповідь на сьогоднішні питання, називається «Фантом руського міра. Політологічні статті про російсько-українську війну й не тільки». 23 листопада відбулось засідання комісії з питань присвоєння звання «Почесний громадянин Буковини». Члени комісії рекомендували відзначити званням Ігоря Буркута, а також українського захисника полковника СБУ Гліба Лакусту посмертно. Проєкт рішення розглянуть на найближчій сесії Чернівецької обласної ради. Любов Копоть, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Керівника Чернівецької митниці звільнили. У чому причина? У серпні 2023 року Державна митна служба провела позапланову перевірку Чернівецької митниці, під час якої виявила факти можливої незаконної діяльності керівника та посадових осіб. Так, під час перевірки встановили, а згодом отримали підтвердження, що посадовці сприяли перевезенню контрабандних електронних сигарет на понад 40 мільйонів гривень. Про це, зокрема, повідомили у ДБР та Нацполіції Чернівецької області. Виконувача обов'язків начальника Чернівецької митниці звільнили з посади. Матеріали перевірки скерували правоохоронцям. Відтак, 19 грудня двом посадовцям Чернівецької митниці вручили підозри про вчинення кримінального правопорушення. Нині виконувачем обов'язки начальника Чернівецької митниці є Юрій Герасимов. Журналісти C4 звернулися по коментар до Чернівецької митниці. Нам відповіли, окрім опублікованої інформації на сайті Державної митної служби, наразі Чернівецька митниця не може надати. Лісове беззаконня. На Буковині не припиняється незаконна вирубка дерев. У Чернівецькій області правоохоронці продовжують фіксувати факти незаконної вирубки лісів. Так, у січні 2023 року 61-річний буковинець вирубував дерева на території Буденецького лісництва філії Чернівецьке лісове господарство. Чоловіка визнали винним у правопорушенні, а також Сторожинецький районний суд підтримав позицію прокурора та зобов'язав його відшкодувати 200 тисяч гривень. Про це йдеться на сайті Чернівецької обласної прокуратури. Упродовж 2023 року на Буковині розпочали досудове розслідування 88 кримінальних правопорушень, що стосуються незаконного вирубування лісів. Про це повідомило Головне управління Національної поліції України відповіддю на офіційний запит C4.
Впродовж 2023 року слідчими підрозділами Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області розпочато досудове розслідування по 88 кримінальних правопорушеннях, передбачених статтею 246 Кримінального кодексу України, тобто незаконна порубка або незаконне перевезення, зберігання, збут лісу. Крім того, впродовж року 20 особам повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень за вищевказаною статтею.
До суду скеровано кримінальні провадження по 23 кримінальним правопорушенням, передбачених статтею 246 Кримінального кодексу України.
Покращення транспортної інфраструктури між Чернівцями та Сучавою – підсумки транскордонного проєкту, який реалізували протягом 2023 року.
Результати проєкту покращення транспортної інфраструктури у транскордонному регіоні Чернівці-Сучава, Шепіці-Загореле-Сочивей підбили на брифінгу у Чернівцях.
Загальна сума тендерного контракту складала 173 мільйона 400 тисяч гривень.
Обласна рада не змогла би реалізувати такий об'ємний проект без допомоги виконавчої влади, без допомоги Кабінету міністрів України. Ми відзначаємо, що в процесі реалізації проекту змінилася сума на виконання робіт, і якраз державне співфінансування було об'ємним, великим і дозволило нам зреалізувати цей проект.
У рамках проєкту реконструювали та облаштували два мости у Чернівецькій області.
Ті мости, які побудовані, вони розраховані на те, що будуть стояти не кілька років, а 80-100 років як мінімум. І це довгострокові наші результати. І також дуже сподіваюся, що ця стратегія, яка розроблена, вона почне втілюватися, і на основі неї ми будемо бачити інші нові побудовані дороги, нові пункти пропуску, і Буковина буде відкритою для всіх.
Окрім цього, замінили водопровідні труби на ділянці Шепіці-Загореле-Сочивей.
Там є великі проблеми з водовідведенням, влаштовані дуже великі обсяги габіонних підпірних стінок, 751 метр погонний. Влаштовано нижні і верхні шари асфальтів. Роботи на самім проєкті на сьогоднішній день знаходяться в завершальній стадії.
Основні ремонтні роботи для запуску пункту пропуску виконані.
Для того, щоб зафіксувати пріоритетність цього пункту пропуску і, звісно, розробляти проектно-кошторисну документацію і приступати до будівництва. Тому що такі моменти врегульовуються нормативно-правовими актами.
Personal am văzut o continuă dezvoltare și o continuă cerere de proiecte în această regiune. Dacă nu știți, vă spun eu că nu avem doar acest proiect în regiunea Cernăuți, avem și școli, și spitale, și alte ONG-uri implicate în diferite proiecte transfrontaliere.
Проєкт фінансується Європейським Союзом в рамках спільної операційної програми «Румунія-Україна 2014-2020». Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Скільки дітей-сиріт на Буковині чекають на свою родину та чи може оформити опікунство навіть одна людина? У Чернівцях провели брифінг «Розвиток сімейних форм виховання та патронату над дитиною».
Тетяна Венгренюк – сирота. Каже, завжди мріяла про велику сім'ю. Разом із чоловіком створили дитячий будинок сімейного типу.
Коли вже мали своїх власних двоє діток, ми дуже хотіли дівчаток. І ми звернулися в службу у справах дітей.
щоб нам допомогли у цьому усиновити дівчинку. Але коли ми прийшли, вони нам розказали різні форми навчання, виховання, і ми були згідні на прийомну сім'ю. І так ми взяли двоє діток. У нас було 6-7 діток разом. Ну, так сталося у житті, що Господь нам послав особливу дівчинку. І з цим ми захотіли переїхати до міста, тому що тут багато розвитку і соціалізації для дитини.
Наразі у Чернівецькій області на обліку в службі у справах дітей перебуває 956 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування.
З початку 2023 року опіку встановлено над 116 дітьми. Все одно ми бачимо, що між кількістю дітей, яким встановлено статус, це 169, і дітей, які отримали батьківське піклування або є під опікою, їх є 116. У нас все одно є велика кількість дітей, яким потрібна допомога. У нас в області діє 17 дитячих будинків сімейного типу, в них виховується 125 дітей та 45 прийомних сімей, в них виховується 82 дитини.
Оформити опікунство над дитиною може навіть одна людина.
Єдине зміни зараз під час воєнного стану – це довідка про навчання. Строк дії її підвищився від 1 року до 1,5 року. Повнолітня людина, яка працює, має дохід, яка не є засуджена і має непогашену судимість. Прийомну сім'ю і усиновити дитину може навіть одна особа. Це не обов'язково має бути повноцінна сім'я. Наприклад, мама може виховати дитину <laughs> так само хатно, як і двоє з батьків.
Благодійний фонд СОС «Дитячі містечка» долучається до підтримки державних партнерів у розвитку сімейних форм виховання.
98 дітей в нас були під супроводом за цей рік з числа таких діток, і це означає, що ми надаємо комплексну підтримку. Тобто фахівець соціальної роботи працює з родиною над всіма труднощами, які виникають, шукає шляхи пошуку, шукає шляхи, як вирішити ті чи інші проблеми. Також ми надаємо психологічні, логопедичні послуги, освітні. Діти приходять до нас у простор і отримують можливість прийняти участь в тренінгах, провести цікаво час зі своїми однолітками.
Тарас Лазарук, Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Запобігти домашньому насильству та створити безпечне освітнє середовище – тема форуму, який провели у Чернівцях.
Форум провели для того, щоб залучити освітян, фахівців, які відповідають за безпеку в громадах, а також соцпрацівників до запобігання домашньому насильству.
Ми розуміємо, наскільки на сьогоднішній день важливо говорити про такі питання, як домашнє насильство і взагалі про безпеку в закладах освіти і взагалі в середовищі громади.
Заходи безпеки запроваджені у чернівецьких закладах освіти. З лютого 2023 року у всіх школах працюють охоронці.
З 8 години ранку до 16:00 наші працівники здійснюють охорону всіх закладів освіти. Хочу відмітити, що за цей час воно дало позитивні результати. За 8 місяців не було жодних грубих порушень громадського порядку в закладах освіти, не було так званих проявів булінгу, що зараз є, на жаль, актуально серед молоді, особливо учнівської.
На організацію безпечного освітнього середовища та безпекові заходи управління освіти виділило понад 8 мільйонів гривень.
Які пішли на обробку горищ, на демонтаж горючого спорядження в закладах освіти, на створення безпечних умов відеоспостереження, відеонагляд, ремонти огорож і встановлення огорож.
Захід організували управління освіти Чернівецької міської ради спільно із фондом «Символи» та Департаментом соціальної політики Чернівецької міської ради.
Якщо особа постраждала чи від домашнього насильства, чи гендерно зумовленого насильства, вона повинна знати, куди вона звертається, як ми діємо, і що обов'язково вона повинна знати, що їй допоможуть.
Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Ще один центр професійного та креативного розвитку для школярів створили у Рукшинській територіальній громаді Чернівецької області.
Учень 6 класу Ігор – єдиний хлопець, який відвідує гурток шиття у Рукшинському ліцеї.
Я пішов попробував, мені це сподобалося, я залишився тут. Якщо тобі це подобається, тобі легко.
А от учениця 10 класу Анастасія Фурлет мріє стати дизайнеркою.
Мені дуже подобається, це досить цікаво створювати щось своїми руками. На цій машинці ми вишиваємо різні вишивки, які можемо, наприклад, пришити до будь-яких речей, наприклад, до черевичка або до ігольниць чи до іграшок.
У Рукшинському ліцеї для майстерні придбали 10 швейних машин, парогенератор, розкрійний стіл та інтерактивну дошку, на якій показуватимуть відеоуроки. Тут понад 40 учнів зможуть займатися.
Ми плануємо відшивати одяг з ними. В майбутньому хочуть шити ще сумочки з різних випадів тканин, щоб не було лишнього, так як на довкіллі випадів мусору.
Директор Рукшинського ліцею Сергій Шашковський каже, навчитися шити для школярів важливо.
Якраз є запит населення на швеїв. Зараз діти, опанувавши оцю нову сучасну техніку, я думаю, що у перспективі вони будуть приносити Собі задоволення від праці, а людям користь.
Облаштування майстерень в закладах освіти відбувається в рамках реалізації проєкту «Об'єднання громад задля сталого економічного зростання» за підтримки Агенції розвитку громад Буковини.
Громада більш віддалена від центру, від Чернівців, від таких промислових центрів, центрів економічного тяжіння. І тому, мені здається, створювати якісь такі осередки, які можуть починати працювати, власне, як шкільний коворкінг, але це може перетворитися в шкільне соціальне підприємництво, це може бути можливість для якогось професійної роботи, бо це промислові машинки. Це дуже важливо. Тобто це та вудочка, яка може працювати в громаді.
Цьогоріч у рамках проєкту швейні майстерні відкрили у Кам'янській, Сторожинецькій, Конятинській, Великокучурівській, Глибоцькій та Мамаївській територіальних громадах. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.